Дуже багато запитань з тим, що кожен безнал не потрібно фіскалізувати. Є один нюанс, він пов'язаний з тим, що от до тебе має відношення наложний платіж, нова пошта, безнал, фіскалізація. Знаєш, з чим він зв'язаний?
З чим?
От, тобто, якщо ви як ФОП відправляєте Анастасії товар, а вона класний клієнт, бо багато купує <laughs> модного класного товару, наложним платежем, вона розрахувалась з новою поштою, нова пошта на наступний день вам відправляє гроші за товар Анастасії. Фіскалізувати потрібно не тоді, коли нова пошта вам відправляє, а тоді, коли Анастасія цей товар отримує.
А в той же день забирає, да.
І хто таку помилку робить, швиденько виправляйтесь, тому що ми про це вже дуже багато відео знімали, але знову стали задавати нам питання, чи весь безнал потрібно фіскалізувати, чи навпаки не потрібно. Ну, 90% безналу не потрібно, але от такі нюанси, як я вам пояснюю з новою поштою, коли нова пошта перераховує гроші з наложки вам на безнал, то фіскалізувати не в той момент, коли нова пошта відправляє, а в той момент, коли Анастасія товар купує. Багато хто про це не знає. Якби були у нас на бухгалтерсько-юридичному обслуговуванні, звісно, знали.
Не знаю. Знала б, звісно.
І скільки це всього коштує, Анастасія?
2000 гривень на місяць з одним найманим 3500.
О, ти вже як в школі, вже знаєш, завчив.
Так ось стала на стілець і розповіла цей віршик.
Ні. А договір купівлі-продажу скільки у нас коштує?
Зараз 5 тисяч гривень.
Ви ж знаєте, що Шатило і партнери в Києві нотаріальні послуги допомагає дуже багато.
Так, заяви, довіреності.
Земля, будинки, квартири, пароходи і т.д. і т.п. Все можна у нотаріусів, Шатило і партнерів, наших партнерів, друзів оформлювати. Тому всім лайк, чекаємо в Шатило і партнери.
Приходьте до нас.
Так.